Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Розкрили умисне вбивство Максима Денщика. одинадцятого червня кіллер випустив п'ять куль в юриста Запорізької міськради. Він помер. Поліція опитала понад півтори тисячі людей, які могли бути свідками. Відпрацювали відео зі ста сорока камер спостереження. Було встановлено двох підозрюваних. Це чоловіки двадцяти одного та тридцяти трьох років, не місцеві. Одного поліція затримала в Києві, другого оголосили в розшук. Розслідування триває. Обленерго оновили схему відключень світла, аби мінімізувати незручності для споживачів. Електроенергія буде ввімкнена не менше як чотири години між вимушеними перервами. Час початку і завершення відключень буде щоденно змінюватися. Запоріжець викрав сто тисяч гривень з каси студії засмаги, а під час втечі натрапив на піший патруль поліції. Раніше судимий тридцятисемирічний чоловік був знервований і не мав при собі документів. При огляді копи знайшли крадені гроші. В цей же час помітила пропажу власниця студії. У Гуляйполі через обстріли горів житловий будинок. Під час удару Б П Л А отримала уламкові поранення жінка п'ятдесят дев'ять років. Її відпустили після надання меддопомоги. У селі Павлівка Василівського району під час артобстрілу постраждала жінка сорок чотири роки. Від госпіталізації відмовилася. Шестеро нардепів із Запоріжжя орендують житло у Києві за двадцять тисяч гривень на місяць. Кошти компенсує держава. Так, наприклад, Геннадій Касай отримав компенсацію тридцять дев'ять тисяч гривень за лютий і березень. Загалом же держава у квітні виплатила іногороднім народним депутатам чотири і шість мільйона гривень на винайм житла в столиці. Вчора на Хортиці перекинулася фура із зерном, а в Дніпровському районі водій гольфа не пропустив пасат, вилетів з дороги і перевернувся. На Запорізькій Січі відкрили експозицію козака Мамая. Виставили картини з музейного фонду заповідника Хортиця та малюнки дітей з зображенням козака. Виставка триватиме протягом двох місяців. Відвідувачі зможуть намалювати свою картину з Мамаєм, яка доповнить експозицію. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.